Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам всі скіни, які виходили на 1 квітня в Бравл Старс. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, на 1 квітня виходило три скіна. В цьому оновленні недавно виходило два скіна яєць. І минулого року виходив какашечка Спайк. І зараз давайте покажу його пінчик. Пінчик виглядає ось так. Він потискає своє гівно і з'являється сердечко. Да, тобто <laughs> трошки смішно звучить, але як вже є. Ось такий спрейчик, що він несе свою какашку з сердечком. І зараз я вам покажу анімацію самого скіна. Бачите, він прям випльовує в себе какашечку, вона падає, потім біжить до нього, з'являється райдушка, і вони раді. Тобто, да, Спайк радий, в нього є його друг какашка, ну і взагалі круто. А в цього Спайка є памперси. Да, це капець просто скін, дуже мемний. Стріляється він какашечками з райдушками. Коли вони підриваються, то з'являється вантус з гівном і потім розлітається на маленькі частинки гівна. Да, я ніколи не думав, що буду казати таке слово в моєму каналі, але я, в принципі, вже є. Стріляємось, бачите, ну, знаєте, какашки вони прикольні, тобто вони там прям з райдушками летять, мені це подобається. Але він коштує 200 гемів. В принципі, як і всі інші першоквітневі скіни. Ну, типу, 200 гемів це дофіга, як на мене. Я напав на Едгара, зніс йому дофіга ХП, зніс, як бачите, ХП Дінамайку, кинув ульту. Ульта — це туалет з гівном, який падає і з'являється зона така. В зоні дуже багато гівна з різними мордочками. Хтось радий, хтось такий має, знаєте, типу, як ніби просящий вигляд. Коротше, да, різний вигляд мають ті какашечки в його ульті. Як бачите, на мене напав Едгар і Сту з сімома банками, тому я розумів, що тут уже капець. Я кинув ульту, і мене добиває Сту. Так ось, да, це був скін за 200 гемів, міфічний скін про какашку Спайка. Ну, дуже крутий скін, чесно, але я б його, ну, я б, напевно, його не купував, бо у мене є скін за 150 гемів, теж дуже, дуже крутий. І тепер наступний скін. Яйце Ріко. Ось так виглядає його пінчик, що він дістає свій автомат і потім ховає його. В цьому, бачите, яйці є прям шарики, прям в ньому. Ну це капець. Як бачите, він так підстрибує, бере пістолет і потім закидує його собі за спину. Далі, як бачите, його спрейчик — це просто його пістолет, яким він стріляється. Ну, в принципі, нічого нового, нічого прям такого цікавого. Сама анімація цього скіна ось така. Він вистрибує, отримує ног, дістає пістолет із спини і тепер готовий стрілятись і битися. В нього немає рук, і він контролює свій пістолет, коротше, силою разума. Да, він якийсь маніпулятор повітря, щось типу того. Як бачите, він дуже смішний скін, коротше, всі скіни на 1 квітня дуже смішні. Стріляється він не яйцями, стріляється він просто кульками, які летять саме з нього, бачите, які в нього лежать.
Стріляється, як бачите, знищує дуже добре, бо я вже знищив Дінамайка, потім я хотів знищити Спайка, і треба набити його ульту. Його ульта — це просто збільшені кульки. Такі сині кульки, вони, в принципі, прикольно виглядають. Як бачите, я майже добив Нані, але вона від мене втікає. А тут ще й Пайпер, коротше, у мене дуже мало хп. Я розумію, що, напевно, мене скоро вб'ють, отримую ульту, пробую щось зробити, але, як бачите, мене добиває Нані, яку перед цим я дуже сильно проніс. Анімація в нього реально крута, непогана, тобто, якщо ви хочете якийсь смішний скін, то вибирайте із цих трьох скінів. Зараз я вам покажу ще четвертий, ну, точніше третій, про Пем. Да. Це був старий мем, яйце Пем. Його нарешті зробили. Як бачите, анімація її піна те, що вона пристрибає до нас, стріляється зі свого пістолету і потім підмигує нам. Ну, або не пістолету, а автомату, не знаю, що це у неї, коротше, якась турелька. Ну, і спрейчик у неї такий, типу, що якась штучка падає або вдаряється об щось, коротше, я не знаю. Просто подивіться на анімацію скіна. З'являється Пем, бере свій автомат, стріляє в одну сторону, в іншу сторону. Коротше, вона як солдат. Як бачите, в неї теж немає рук, вона фактично яйце, в неї є зачіска, в неї є ноги, і в неї навіть є препарат, яким вона стріляє, до якої під'єднана її пушка. Коротше, да, прикольний скінчик, просто зменшена Пем. У кожного яйця є дві ноги, але двох рук у них немає. Як бачите, стріляє вона яйцями і беконом. Тобто вона така, знаєте, ранній скін, типу, який готує завтрак, можна сказати. Тобто вона як мама готує завтрак для Джесі в цьому скіні. Як бачите, я напав на Амбер, я її дуже жорстко проносив. І, до речі, цей скін реально великий. Просто подивіться на її голову, вона гігантська. Вона, напевно, як Френк товста. А як бачите, її ульта — це просто кошик з яйцями, який стоїть і хілить її. Тому да, ось така в неї ульта, прикольна. Як бачите, на мене напав Френк, я його вбив разом з Пайпер, на мене напав Мортіс, знищив мою ульту. Як бачите, добила Мортіса саме, ну, якби він вижив ще, почав втікати, але Пайпер його добила. Ну, я почав хілитись своїми яєчками. Хілився, хілився, не давав їй знищити мою турельку, бо турелька вона реально сильна і вона мені ще потрібна. Я сховав її за стінками. Буря вже підходила, тому я розумів, що треба, ну, щось робити, щоб можна було втікти. Або взагалі рознести, точніше. Як бачите, я стояв, але в мене залагав інтернет і, коротше, я програв. В наступній картці, як бачите, я показую вам, як стріляється вона, тобто яєчками, беконом, хлібом навіть стріляється, тобто повністю раціон на завтрак, ну, на сніданок. Далі ми йдемо собі спокійненько, ставимо їй спрейчик, і, коротше, я собі ходив, ходив, побачив Мортіса, побачив Едгара і розумів, що мені треба накупити ульту, бо ульта — це теж дуже важливо. Пішов на центр, бо мене окружав Едгар. Тут був Корделіус, який когось вже вбив. Ну, я забрав скриньку і просто почав по ньому стріляти, щоб він не чувствував себе кайфово. Але, як бачите, мене окружили і Менді, і Едгар, і Мортіс, тому мене, на жаль, вбили. І це всі скіни, які були на 1 квітня в Бравл Старсі за всю історію самої гри.
Я вам всіх їх показав, тому якщо ви хочете, можете якісь купити, поки у вас є ще шанс, бо скоро вже його не буде. На цьому все, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, до побачення!